Добрий день, любі друзі, добрий день, цінувальники продукції ізраїльської компанії «Доктор Нонна». На зв'язку з вами я, Целуйко Марина, представник компанії. Сьогодні планую весь день присвятити моєму найшанувальнішому препарату компанії «Доктор Нонна» полосканню. Чому в мене до нього саме таке відношення? Тому що більш 20 років тому я дійсно дуже погано себе почувалася, хворіла, в мене були дуже багато проблем по шлунково-кишківниковому тракту, нічого не допомагало. Більше 10 разів я лягала в лікарню. І саме в такому стані я познайомилася з компанією «Доктор Нонна». Мені порекомендували почати користуватися цією продукцією і порекомендували такий комплект препаратів. Головним в цьому комплекті було саме це полоскання. Ви знаєте, якщо до цього більше 2 років мене дуже турбували болі, такі страшні болі, які, навіть тяжко було виносити. Я боялася засипати, бо ночі це було в 10 разів ще більше, тяжче переносити і так далі. І скажу вам так, що буквально один день використання цього препарату настільки зразу ж зробили легшим моє життя, а потім за 2 місяці користування всім комплектом я назавжди забула про ті страшні свої хвороби, про те страшне випробування. Сьогодні день присвячений полосканню ізраїльської компанії «Доктор Нонна». В мене навіть мета така є, знаєте, і я з цією метою співпрацюю з компанією «Доктор Нонна», щоб у кожній сім'ї, у кожній родині, в кожній квартирі та будинку був такий мінімальний хоч комплект з препаратів компанії «Доктор Нонна». Якщо він буде, то люди в цьому будинку, квартирі, в цій сім'ї точно будуть здоровішими. І от саме в цьому комплекті полоскання займає, першу, другу сходинку точно. Тож я вважаю його найголовнішим, тому що він допомагає при дуже багатьох проблемах там, де є слизова. Він дуже класно підвищує імунну систему, прибирає запалення. І взагалі читайте, дивіться саме про нього сьогодні.